Так, друзі, привіт усім!
Всім привіт.
Починаються весняні роботи, і ми сьогодні вийшли на нашу діляночку і будемо сіяти на таку культуру. На нашому регіоні її не сильно вона розпространена. Ну, по ходу хочу попробувати посіяти таку культуру, як гірчицю. Чому так? В зв'язку з тими економічними умовами, в принципі, зараз на всю товарні зернові ціни дуже-дуже такі низькуваті і економічно їх недоцільно вирощувати, але ж землю ти не кидеш, і в принципі мені потрібна і сівозміна, щоб теж була. То перед пшеницею, то що я планую на наступний рік сіяти на осінь і літну, то хочу посіяти гірчицю як попередник. По-перше, чому гірчиця? Вона малий її розход. Їй буквально треба, вирахували ми 8 кг на гектар. Якщо перевести в гривні, це вийде в нас там 8 на 8.
64 гривні.
Да, це копійки на наші гроші.
Це взагалі, да.
Да. Будемо вносити ми сьогодні добрива стартові в кількості там 110 кг. Це буде суміш сульфамофоса і сульфата амонія. Так як в нас гірчицька полюбляє, щоб були азотні добрива. Вона як насос їх витягує з земельки. Плюс протруїли ми її протруйником, виходить, двокомпонентний аналог селістопа, називається «Самурай», розрахунку 1 літр на тонну. І виходить, що ми тут її зорали осінню, може Женя вставить там, як ми орали. Тут у нас теж була посіяна горчиця, як сидерат, і ми зорали такою висотою, то теж якби добрива, будемо надіятися, вони свою роботу зроблять.
Що вони подіють.
Да, що вони подіють. В принципі, для структури ґрунту сидерати дуже класно працюють. Це був експеримент, і подивимося по факту, як воно себе покаже. Заборонували ми весною боронами. Я навіть не виїжджав на поле, бо як роботи багато, позвонив хорошому знайомому, кажу: Андрійович, треба виручити. Він поїхав мені, вислав бойця, він нормально зробив, все красиво вирівняв. Так що для горчички, я думаю, хороше рівняння площі.
Да.
Будемо сіяти, Віталіка попросив, агроканал, всі ви його знаєте. Він знаходиться біля мене, біля мого поля, так що далеко бігати не треба. Кажу, Віталя, треба допомогти товаришу, так що, я кажу, падав на коліна, <laughs> що приїхав цей.
Да.
І, до речі, Віталік буде на цьому полі перший експеримент сівалочку. Придбав він сівалочку в тому році, Ремсинтез 4.2.
Да.
Ну, детальніше можеш розказати по ній.
Так, значить, перший виїзд даної сівалки придбана осінню, Ремсинтез на електроприводах, так сказати, їхня новинка, на демпферному сошнику, сошник із зміщеним центром, 4,2 її довжина, значить, ну, робоча довжина.
Що ще по ній можна сказати? Два електромотора стоїть на висів добрив і на висів якби зернових. Все воно через планшет регулюється, але ж, звичайно, поки що, ну, це тільки перший виїзд. І по першому виїзду, можливо, ми не такі ще досвідчені, але ми ще ж і научним методом її, якби, научним методом ми її трішки підналаштували.
Да, научним методом зараз детальніше розкажу. Ми її трошки, да, підрихтували, як це.
Тому що планшет трішки на пару кілограм ми додавали. На планшеті збавляли, щоб вийти на ту норму, яку хотіли ми посіяти.
Да, яку потрібно. Ну, скажімо так, обичною ЦЗшкою мелку сім'янку дуже важко висівати.
Да, а тут
І це нереально. А тут ми практично все в нормі зробили.
все те, що там на листку написано, ми на планшеті підкоригували, але ну, по факту зараз те, що ми висіємо, воно так і повинно бути.
Да.
Але на планшеті та цифра трішки зменшена. Якось так.
Да.
По принципі, що? Ну, МТЗюк, сівалка в патріотичному кольорі.
Запрягли ми коником новим. Це ж ти його недавно ж теж придбав, да?
Да, осінню ось придбали під такі якби потреби, під сівалку там.
Осінню. Два слова, питань нема?
Ні, все працює. Нормальний робочий агрегат.
Ти довольний?
Да, <laughs> поки що да, якби.
Ну, все.
Будемо, що ми висіваємо з добривами, буде працювати і один електромотор, і другий електромотор. Ну і зараз, в принципі, побачимо, що воно в нас. Глибина, до речі, 2 см.
2 сантиметри.
2 см. І ось ти теж покажи, що це значить їхня новинка по такому демпферному сошнику. Немає оцих сухариків в народі, тих пружин немає, все воно зроблено отак.
Пружин немає.
Немає лишніх тавотниць, щоб воно там промазувалося. Все по-простому, трішки, ну як, удешевили, для народна сівалка, будемо так казати. Тому якби це і перший виїзд, і зараз ми побачимо, в принципі, да, через Bluetooth воно передає на планшет усю інформацію, регулюється, два циліндра стоїть, підйом, опускання, тиск.
Народна елітна сівалка. Це глибина, да?
Да, глибина і там тиск він задається циліндрами.
Глибина. Вага сівалки.
Оце в даному із транспортним в такому виконанні в сухому вигляді здається 2800.
2800.
Здається 2800, якщо я не помиляюсь.
Ну така, достатньо цей.
Тиск на сошник 80 кг на один.
Ага.
Це 80 кг воно давить. Ну, в принципі, ну, по нашому цьому я б навіть сказав би, що вона і по мінітіл вона посіла.
Нормально.
Дивлячись на нашому, треба пробувати, звичайно.
Ну, треба пробувати. Да.
Але що, у нас зазвичай класика, ми все по класиці сіємо.
Ну да.
Да, тому ну, отакий був вибір, да.
Оранка, культивація і вперед.
І перше, що куди вона виїхала до Сані, якби на мелкосім'янку, на дрібнонасіннєві культури.
Да. На мелку сім'яну. Робимо рекламу. Так що це. І ще одне питання. Всі будуть писати, скільки стоїть.
Сівалка?
Да.
В даному виконанні на електродвигунах 600 640 тисяч. Да.
640 тисяч. Просто транспортування ще.
Транспортний базова комплектація у 4.2, здається, коштує 430 тисяч, якщо не помиляюсь.
Чи вони доставку самі робили? Ага. Ну це самий топчик їхній, да, виходить?
Получається, да, задня нержавіюча стінка,
Самозаряджене. Зараз ми покажемо її.
маркера, транспортний пристрій, ну, відповідно ж, задні ж теж колеса, демпферний отакий сошник і електродвигуна 2. Ну і плюс Bluetooth. Як бачите, немає тут ніяких ні валів, нічого. Тут все по-простому зроблено. Усе йде ось сюди, уся інформація сюди. І отам воно, якщо видно, он Женя покаже, воно.
Ми зараз перейдемо на другу сторону.
Да, отам воно електромотор стоїть, один і другий.
Ага. Пішли на другу сторону.
Ну так воно працює, так воно висіває.
Так, а тепер, да, є ще у нас бачки для добрив мінеральних, вони оцинковані, можна не переживати, що вони будуть у нас ржавіти, хоча вимивати їх по-любому треба.
В принципі, да,
Шестерні у нас пластмасові привода йдуть.
турецький висівний, іде вже турецький телескопічний трубопровід, уже не гофра стоїть, уже да, телескоп уже стоїть.
Немає оті гофри, що вічно їх миші гризуть. І вони ж недовговічні, ті гофри.
Сошник із зміщеним центром.
Зміщеним центром.
Тобто диски йдуть, да.
А я ці придавлюючі котки йдуть.
І прикатка ж також йде вже в базовій комплектації, здається, наскільки я пам'ятаю.
Да. Отлично. Ну і очисники йдуть. Цей.
Очисники ряду, все, ну так, зроблено.
Да. Спочатку ми попробували виставити його через комп'ютер, але, як кажуть, у нас є математичний спосіб, який вже перевірений роками. І я вже не перший рік розказую всім, як його перевіряти. І зараз, до речі, вам розкажу в двох словах, як це приблизно воно виконується. Дивіться, підвантажимо колесами, є домкратик, ми його підвантажуємо, воно крутиться.
Це ми зробили для того, щоб просто.
Колесо, да, колесо прокрутилося.
Да.
Діаметр над колеса 4 метри. 5 кружків — це меточка для того, щоб нам мати скільки в нас метрів. 20 метрів. У нас виходить 20 метрів. Це. І на 20 метрів ми розраховували, скільки нам потрібно насіння. Так як у нас мілкосім'яне насіння, то я так сів ранком і трошки прорахував по математиці. Дивіться, гектар у нас 100 на 100 метрів іде, міжряддя 30 сантиметрів. Получається, проходів у нас 334. Помножимо на 100, получиться 33 400 метрів погонних. І нам на ці метри треба висіяти 8 кг. На 8 кг получиться 0,24 грами на метр погонний. Множимо на нашу длину 20 метрів, получиться 4,8 грама. Десь у нас приблизно так воно і гуляє.
Да, десь плюс-мінус, да.
4,8, 5 грам. Так, добрива таким самим ми методом розраховуємо. У нас розрахунок 110 кг на 33 400 ділимо, получається у нас 66,5 грам.
Ми його так само виставили. І тепер у нас буде в один рядочок сипатися і наш посівний матеріал, і мінеральні добрива. В принципі, будемо зараз його пройдемо проход по периметру. Комп'ютер у нас побачить, яка у нас буде площа. Пару разів, щоб нам можна було розвертатися і не топтатися сильно.
Да, да.
Да. Ну, от така у нас ця техніка сьогодні в роботі. Так що будемо зараз експериментувати. Вже хтось дзвонить, щось хоче. Да, не дадуть поробити ніяк. Так що, друзі, оце така у нас робота. Зараз поснімаємо, як він у движенні йде. Пофоткаємо. Отака робота.
Зробимо красиву картинку.
Да, зробимо красиву картинку. Реклама ремсинтеза буде в процесі. Ні, відео, до речі, хорошо працює.
Да, звичайно.
Да.
Без цього якби.
Ну, у тебе трошки краще виходить, я трошки язик тебе підвішений, в мене так воно, плюс-мінус. Вибачайте, що трошки вже скільки там, місяців 5-6 не знімав, не було, до речі, можливості, настрою, то як обично. А так і тема є цікава. Ну, просто знімати, що всім хреново, теж не варіант, правильно?
Да, треба трішки позитиву вносити у це.
А хреново всім, блін. <laughs> Да, трошки треба позитиву.
Хоч воно трішки якби і неправильно, але все рівно якби треба.
Да. Ну і попробуємо гірчицю із-за того, що мені потрібна на пшеничку сівозміна. Сівозміна буде доречна, ми її рано соберемо. В принципі, планований врожай десь около тони, плюс-мінус. Якщо буде сипне більше, буде краще.
Взагалі буде класно.
Да. І я її сію чисто під себе. Так як в мене є роздрібний магазин, і в мене всі просять на сидерати, просять так само, може і на посівну буде, кому сподобається. Так що, да.
Твоя точка збуту є, якби. Хто хоче. А, це ж твій канал. Я вже думаю, я собі розказую.
Да, я в тебе вже проговорився, да.
<laughs> Да. Да. Так що, ну то я в себе скажу тоді.
Да. Так що горчиця, в принципі, вона економічно доцільна, там може трошки щось прилипне. І, по-друге, в нас віддихне земля. Тут землю і так насилують постійно, то я хочу трошки сівозміну зробити, щоб вона відпочила чуть-чуть.
Да.
Ну, таким методом попробуємо її трошки витягнути, бо вона так підубитенька. Тут, да, тут не було хазяїна декілька років, і її сосали скільки можна було.
Дана ділянка трошки, ну, трошки.
І по факту виходить, що треба їй щось робити.
Да.
Да.
Так що погнали працювати.
Да. Вперед. Давай. Ось ми, виходить, йде в нас сівалочка. Ось, добре у нас. Ну, буквально 1,5-2 сантиметра, так як книжка просить. Плюс ще воно вляжеться, дощик пройде і буде красота. В принципі, земля ще прохладна в нас. Це тільки ось почалися в нас плюсові температури.
То якраз для старту то, що потрібно. Добриво є, насіння лежить. Ну, десь ось, де горбик у нас є, трохи зверху. Ну, для горчиці це не страшно, вона все одно проклюнеться і піде в корінь. До речі, як і в ріпака, в горчиці у нас дуже потужна коренева система, і вона себе знайде, де добре є, де волога є. Так що, ну, по горчиці можна не переживати. Ну так, зверху насіння немає. Отут де у нас рівна дорога. Ось. Все закрите, все красиво. Ну і заглиблювати теж не потрібно. Тому що, я ще раз повторюся, холодна земля, практично скільки там, хай градусів 10. Ну, зверху вже прогрілося. Все, волога є, дощик пройде, горчицька проклюнеться. Вона холодостійка, навіть якщо який там морозик буде, то вже не страшно. Їй не страшно. Ось такі, друзі, справи. Так, друзі, зараз ось викопали ямку. Подивимося, на якій глибині в нас залишилися рештки нашої горчиці попередньої. Ту, що ми сіяли румом в кількості десь 16 кг добрива після пшениці перед дисковкою. Ми тоді розкидали, задискували, там відео є, можете полистати. І подивимося, де у нас <clears throat> залягають рештки наших цих. Ось, дивіться, у нас все виходить 5 сантиметрів. Нема тієї лопатки, що там відміряється. Ну, під 20 сантиметрів, якраз на тій глибині, де в нас рештки дуже хорошо розкладаються. 15-20 сантиметрів — це те, що і потрібно. В зв'язку з тим, що ми орали тоді на 32, плуг стояв, це буряки орав людина. Приїхала до мене, але ж тут була така гірчиця висока, то йому було дуже важко орати. Ми її зменшили на 28 і приорали її, дуже файно вийшло. Зверху її не було, на відео теж ми показували. І виходить, що наші рештки лягають рівномірно десь на глибину 15-20. Це дає, плюс ми ще кинули трошки добрив там азотних, для того, щоб вони краще розкладалися. І це буде як доповнительне наше удобрення, сидерат так називаємо. Трошки розкидаємо поверху, осталися в нас грудки мінеральних добрив. Таке хлопці воно розбивають та трошки розкидали. В принципі, земля, їй скільки не дай, все одно буде мало. Ото таке, там пару бегів було з мокрою селітрою, то їх розкидаємо, щоб не пропало. В принципі, піде в нас на пользу в такому плані. Поїхав Віталій, що там підкоректувати трошки. А так процес вже пішов, зараз круг зробить.
Круг зробить і потім вже вийде на рівні ділянки і буде пекти. Побачимо по часу скільки. Ну, плануємо сьогодні-завтра вже закінчити, так як у нас на неділю вже стоять дощі. В принципі, вологи більше, ніж достатньо. Земелька ось вже практично розсипається, так як і потрібно. Ось закультивіровано. Для мелкосім'янки потрібно, щоб була дуже-дуже рівна, гарна у нас площа. Оце, друзі, такі справи у нас. Горчичка, виходить, на сьогодні у нас ціна гектара на посівне дуже-дуже низька, там в районі 300 гривень. Це буквально, ну, якщо брати ту саму кукурузу більш-менш нормальних сортів, це в районі 2000, так само і соняшник виходить. Добрива треба побільше сипнути і дати якби по листю підживку. Побачимо. Це мій перший пробний експеримент. Роблю чисто під себе, так як я знаю, що я зможу продати його, одвіємо і на мішки продамо, як сидерати, в принципі, потреба в ньому є, якби ринок у нас трошки розкручений, то є куди ринок збуту. Так і надалі потрібно шукати, де більш ціну дають на вашу продукцію, під ту культуру і потрібно вам якби і сіяти. В такому плані. По зернових ситуація яка, якщо у нас виходить, що на цю ділянку, як я купляв елітні семена, десь по 1250 євро, на сьогодні це 50 тисяч, якщо це на 5 гектарів, тонна на 5 гектарів, получається 10 тисяч це тільки на семена. Плюс обробить, плюс це, ну, дуже висока затратна частина. По тому році я підрахував, десь затратна частина на гектар елітної пшениці складався в районі 45 тисяч. На сьогодні це просто неподйомні гроші і смисл їх заривати я, ну, не бачу потреби. То, ну, звернув увагу на гірчицю, попробуємо, як вона себе покаже, і земелька трошки віддихне. Все ж таки планований врожай там хай тона з гектара буде там 20 тонн, а пшениці тут було зібрано 115 тонн. Плюс логістика, воно своє бере, треба і газони, і солярка, і все остальне. Плюс його десь звалити треба, просити людей, щоб притулили. Так що зернова тема достатньо така важкувата, якщо немає свого не обробітку, не техніки, а кругом проситься, то воно так накладно виходить. Чи є смисл, допустим, в моєму случаї брати трактора, допустим, якби земля є, то можна і якби трактор. Але з другої сторони, треба спочатку знайти тракториста, гарно його, як кажуть, треба кормити цілий рік нормально, щоб це. І плюс обслуговувати треба техніку. Так, ось посіяли хлопці гарною сівалкою, гарним трактором. В принципі, побачимо, як воно буде по сходах. Ну, я думаю, все буде нормально.
То чого його, як кажуть, шукати? Тим більше це мої клієнти всі тут, і я, як кажуть, прошу, я їм іду на зустріч, вони мені йдуть на зустріч, щоб допомогти. Ну, отак і крутимося потихеньку. Так що по мінімальному вносимо затрати, подивимося, як вона себе поведе. Все це ми будемо знімати на відео. Може, комусь зайде, хтось попробує і комусь, як кажуть, стане в перспективі. В принципі, сидерати вони, навіть якщо буде тут у нас після комбайна якась і падалиця гірчиці, опять же ж вона передискується. Більше всього, що тут оранки на наступний рік, на цей рік вже не буде. Будемо дискувати, і як буде гарна можливість, ну, скажімо так, її посіяти вовремя. Я люблю, щоб ділянка була вже готова, так як я після соняшника тоді на цій ділянці я не встиг посіяти, посіяв її 12 жовтня, це занадто пізнувато. Бажано її сіяти в числах 20-25 по нашому регіону пшеницю. Ми зараз мову ведемо про пшеницю. І горчицю ми плануємо, якщо все буде гарно, собрати, це буде січень місяць. Який січень? Що я мелю? <laughs> Капець. <laughs> Буде у нас серпень місяць. І тоді ми вже буде час у нас і передіскувати, підготовити, і площа буде у нас готова, так як і в цьому році ми переорали, закультивірували її раненько. Ну, і не ждати нам, що прийде трактор перед посівну нам культивацію зробить, а вже було все готове. Так ось є вікно у чоловіка. До речі, ось бачите, як у нас хлопці працюють. Як в старовину, гарно виходить. Толя, ти там не загущаєш?
Кілограм на сотку.
Да? Ну добре, давай, працюй. <laughs> Хлопці у нас працюють. Ну, щоб доброго не пропадало, правильно, треба, хай вона йде в земельку. Ось такі, друзі, справи. Так що починаємо наші весінні, літні, осінні відео. Наступне відео планую зняти по посівному, що будуть хлопці сіяти на цей рік, чому будуть передавати більше уваги. Якщо кому цікаво, задавайте питання, телефони всі знизу, сайт, переход теж знизу. Кому що цікаво, так що дзвоніть, пишіть, заходьте. Всім пока, гарного дня.